Цієї ночі, за даними повітряних сил З С У, противник випустив сто шістнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито, подавлено вісімдесят три ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання тридцяти ударних Б П Л А на семи локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил З С У. Вночі росіяни атакували Харків. За даними мера міста, ворог завдав щонайменше п'ятнадцять ударів дронами. Постраждало четверо людей. У Новобаварському районі виникли пожежі та руйнування на території одного з об'єктів. У Шевченківському горів автомобіль. Крім того, пошкоджені приватні житлові будинки, складські будівлі, гаражі та легкові автомобілі. На Чернігівщині знову є влучання в енергетичний об'єкт. За інформацією обленерго, вночі ворог обстрілював Ічнянщину. Енергетики уже розпочали відновлення. Також росіяни вночі атакували шахедами цивільну інфраструктуру Одещини. За даними голови О В А, попри активну роботу П П О, зафіксовано влучання по території цивільного промислового об'єкта. На місці виникла пожежа, яку ліквідували працівники Д С Н С без жертв та руйнувань. Вчора ввечері по Краматорську було вперше застосовано еф пі ві-дрон на оптоволокні. За даними ЗМІ, близько сімнадцятої п'ятдесят зафіксовано влучання у припаркований автомобіль. Пуск, ймовірно, здійснили з району Часового Яру. Обійшлося без постраждалих. Ввечері Білгород опинився під обстрілом. За повідомленням місцевих ЗМІ, після гучних вибухів у місті зникло водо- та електропостачання. За попередніми даними, було завдано удару по електропідстанції газотурбінної ТЕЦ «Луч». Прогреміли вибухи і у тимчасово окупованому Криму. За повідомленням моніторингових каналів, у Феодосії зафіксовано влучання. Повідомляється, що під атакою опинилася місцева нафтобаза. Мін'юст України видалив свою інформацію про те, що українці мають зареєструвати у реєстрі нерухомість, яку вони придбали до дві тисячі тринадцятого року. Вчора ЗМІ розповсюдили заяву міністерства, де йшлося про те, що нерухомість, придбану до першого січня дві тисячі тринадцятого року, людям потрібно самостійно вносити до нового держреєстру, оскільки дані зі старого не були автоматично перенесені до нової системи. Після цього у відомстві видалили своє перше повідомлення та випустили уточнену інформацію. Там уже говорилося, що жодної перереєстрації проводити не треба. При цьому уточнюється, що власник житла за власним бажанням може звернутися за державною реєстрацією свого права власності у державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Є С охарактеризували місцеві вибори у Грузії, які відбулися четвертого жовтня, як неконкурентні і непрозорі. Багатомісячні рейди на незалежні ЗМІ, прийняття законів, спрямованих проти громадянського суспільства, ув'язнення опонентів та активістів, а також поправки до виборчого кодексу на користь правлячої партії різко знизили можливість проведення конкурентних виборів. Значна частина опозиції бойкотувала ці вибори, а явка виборців була відносно низькою, йдеться у заяві. Президент США Дональд Трамп повідомив про дуже позитивні переговори, що відбулися цими вихідними за участі руху Хамас та представників країн з усього світу, включно з арабськими та мусульманськими державами. За словами Трампа, мета переговорів – звільнення заручників, припинення війни в Газі та досягнення довгоочікуваного миру на Близькому Сході. Переговори були дуже успішними і просуваються швидко, написав Трамп. Американський президент уточнив, що технічні групи знову зустрінуться в понеділок у Єгипті, щоб узгодити фінальні деталі домовленостей. За словами Трампа, першу фазу процесу можуть завершити вже цього тижня.